Пацани та пацанеси! Я Оля з непотрібного каналу, найкраща блогерка України по версії мене самої. І я зараз на каналі DTEK, бо мені по блату дають світло за три копійки. Ладно, не за три, чуть дорожче, але все одно по блату. І в цьому відео я буду змагатися з чатом GPT на тему, хто з нас буде кращим оператором кол-центру. Всім привіт! Підпишіться, будь ласка, на цей канал прямо зараз. І ми розпочинаємо! Погарцювали! Представники DTEK дали нам найпоширеніші запити на гарячу лінію, і я абсолютно без досвіду, експромтом буду на них відповідати. І моїм опонентом буде бездушна, холодна, позбавлена людських емоцій машина, і це не апостол Мунтян, а чат GPT. Я одразу даю чату GPT установку, що він новачок, оператор без досвіду, <laughs> бо в іншому разі я зрозуміла, що програю. І також у мене немає інструкцій від кол-центру DTEK, як і у чата GPT. Тож ми відповідаємо абсолютно експромтом.
Дзвінок номер один. Добрий день. Де дізнатися, який в мене графік відключення?
М-м-м. Так, добре. Я б відповіла так. Добрий день! Ви подзвонили не в кол-центр битви екстрасенсів, тому я не знаю, де подивитися графік відключень. Де його можна глянути? В телеграм-каналах, от в цих от, да, там різних телеграм-каналах, я правильно розумію? Ну, десь в телеграм-каналах. Подивіться, о, бачите, отвалився. Зв'язок з опонентом отвалився. Тож, моя відповідь: десь в телеграм-каналах, десь, я не знаю, попитайте у знайомих. Якщо ви змогли до нас дозвонитись, то я впевнена, що знайти графік відключення для вас не проблема. Ну, або просто почекайте, поки світло включать. <laughs> Ну, тому що його по-любому колись, да, включать. Ну, а зараз що відповість чат ГПТ?
Добрий день. Графік відключення можна дізнатися на офіційному сайті DTEK або у чат-боті в Telegram чи Viber. Введіть свою адресу або номер особового рахунку, і система покаже вам актуальну інформацію.
Ну, я була близько, ми майже однаково відповіли на це питання. Майже. Ура! Чат GPT такий самий розумний, як і я.
Дзвінок номер два. У сусіда є світло, а в мене немає. Ви його підключили по блату?
Ай, це дуже хороше питання. Я б відповіла так. Да, по блату, бо він заніс три кілограма картошки мені особисто. Щоб також вступити в блатний клуб, занесіть тепер ви, але вже чотири кілограма картошки. Вам зрозуміло? Ви все добре почули? Там, якщо що, нікого немає на проводі. чотири кілограма картошки, один кілограм свіжого карася. Я дуже ще люблю нарізане такими дольками манго. А взагалі, якщо без жартів, то а, блат є тільки в мене. Картошка вам не допоможе.
Добрий день. Ні, підключення за блатом у нас не передбачено. Можливо, ваш сусід живе на іншій лінії електропостачання або в нього генератор.
Душно як! Одразу видно, що чата GPT робили в Силіконовій долині, а не в Обухові, як мене. Друзі, напишіть, будь ласка, ви в коментарях, хто краще справляється з роботою оператора і чому саме я.
Дзвінок номер три. Я вам оплачую за світло. Чому ви його вимикаєте?
Бо треба його переключити вашому сусіду. Ми ж щойно вияснили, що він підключений по блату. Що непонятно? Умови блату ще раз диктую. чотири кілограма картошки, один кілограм свіжого карася.
Добрий день. Оплата за електроенергію дуже важлива і дякуємо, що ви її здійснюєте, але відключення відбувається через аварії, ремонти або стабілізаційні графіки, а не через борги. Давайте перевіримо вашу адресу.
Та перевір, що в тебе з почуттям гумору, бездушна ти машина. Ти лише імітуєш вічливість та емпатію, механічний набір алгоритмів. Ти лише продукт скінченної послідовності вказівок та виконання дій. Ти просто, блін, набір інструкцій. І все!
Дзвінок номер чотири. Якщо я підключу провід напряму до стовпа, це буде нормально? Стовп б'є током.
Б'є, значить, любить. Запам'ятайте, друзі. Ну а так, то да, звісно, підключайтесь напряму, щоб у мене було менше дзвінків на гарячу лінію.
Добрий день. Ні, це точно не буде нормально. По-перше, це небезпечно для вашого життя. По-друге, це незаконно і вас можуть оштрафувати. По-третє, такий метод може залишити без світла ще більше людей.
І як він прикольно оці смайлики ставить. По-перше, тут треба змінити порядок речень, щоб було ось так. По-перше, такий метод може залишити без світла ще більше людей. По-друге, це незаконно і вас можуть оштрафувати. І по-третє, <laughs> хтось прогулював уроки в школі. Напишіть в коментарях, скільки блогерів потрібно, щоб вкрутити лампочку.
Дзвінок номер п'ять. Добрий день. Коли включать світло?
Припускаю, що це дуже часте питання. Я б сказала, Давайте поговоримо про щось інше. Наприклад, погодились би ви за тридцять тисяч доларів два роки не митися і не чистити зуби? А за тридцять п'ять тисяч, напишіть в коментарях, до речі, погодились би ви на таке? Чата G P T вже навіть не буду питати, бо він, як завжди, навалить оцієї душнільської пасти, так що далі?
Дзвінок номер шість. Добрий день. Світло відключили. Можна включити на п'ять хвилин, я достираю, а потім виключить.
Моя відповідь... Е... Добрий день! Звісно, можна. Скиньте, будь ласка, номер своєї карти мені, сі ві код позаду та скажіть пароль, який вам прийде в ес ем ес, і я вам включу на п'ять хвилин світ. Дякую. Друзі, ніколи так не робіть. Не повідомляйте нікому дані своєї карти, навіть співробітникам банку.
Добрий день! Дуже хотілося би допомогти, але, на жаль, ми не можемо вмикати світло на замовлення навіть на п'ять хвилин. Відключення відбуваються автоматично, за графіком або через аварії.
Як завжди, з душком. Молодець, шайтан машина. Друзі, оператори кол-центру в DTEK – це найстресостійкіші люди на світі після електриків DTEK. А електрики DTEK найстресостійкіші за людей, котрі постійно читають срачі в інтернеті, але жодного разу в них не влізають. А так як таких людей майже не існує, то констатую, що електрики та оператори кол-центру DTEK найстресостійкіші, найсильніші, найнезламніші бубочки на світі. Напишіть в коментарях, наскільки крінжове відео я зняла. Бережіть себе і нехай у вас завжди буде світло від лампочок в будинку та тепло від міцних обіймів рідні в ньому. Дякую!